Чи може панічна атака нашкодити вашому серцю? Що таке панічна атака? Це дуже великий страх. І тому це таке питання, чи може страх зашкодити вашому серці? Ну ні, тому що це лише страх. І він так відчувається в тілі, що серце починає калататися, да? Пульс починає підвищуватися, тиск починає підвищуватися, тому що це реакція на страх. Тому, відповідаючи на це питання, панічні атаки не можуть зашкодити вашому серцю. Вони не приведуть ні до інсульту, ні до інфаркту. Це зовсім різні речі. А панічна атака – це страх. Тому на рівні пігулок або якихось фізичних вправ, остеохондрозу, воно не може вам вилікувати панічні атаки, тому що це психологічна проблема. Страх – це психологія. Як позбутися цього страху, розказую в своєму клубі «Антипаніка».